Доброго всім дня! Отакий сьогодні у нас сонячний день. Сонця прямо аж дуже багато. Уже на тих вікнах, що на юг, на південь, так уже притіняю, он, наставляю бумажечки. Чим сьогодні я займалася? Займалася я сьогодні висіванням, знову ж таки, квітів. Квітів і перцю. Посіяла перець солодкий, це з торта кришка, і два види жовтий та червоний перці крась, перці гіркі. Чому в мене так сьогодні вийшло багато квітів, багато я насіяла квітів? Вирішила я, що треба передивитися вкотре свої запаси минулорічні, давнішніх іще років, і повисівати його все. У деяких уже термін придатності закінчився іще в двадцятому, в двадцять другому році. Ну і вирішила я його, що посію, зійде, буде добре, а не зійде, ну що ж, якось і без нього проживемо. Ось зараз покажу, що я тут насіяла. <clears throat> От суниця, великоплідна Регіна, флокси, веселий гном, це такі низенькі, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, лунарія. Я вже на вулиці висівала іще місяць десь тому, а це ще пакетик був, вирішила, що треба його посіяти. Потім тут ось жоржини, аж три сорти. Одні ось прості, у пакетику багато їх було, всі висипала. Потім ось Фігаро еф один, це такі вже більш вартісні. Арлікін мікс. Це в минулому році, в позаминулому по декілька зернинок висаджувала, а ті ж оставалися. Ну і треба його вже все повисівати та й не накопичувати, бо це воно така практика. Я поняла, що особисто мені таке не подобається, що оставляти, купляється пакетик насіння, декілька штучок висівається, а те на наступний рік. А на наступний рік мені вже не цікава ця рослинка, і вже я до неї втрачаю цікавість, інтерес. І потім воно лежить, і оце ж і вийшло, що накопичилося.
Так, далі у мене тут, ага, це аспарагус, ось там всього такий, як гіркий перець, дві штучки горошинки. Тоже їх он висадила. Ну, тут ось іще я просто покидала зернятка, потім їх іще поприсипаю землею, бо вони не маленькі, величенькі ось. Це у мене тут, а зараз розкажу, що то цинія, ну цинія це свіжі, це не старе. А ось остеоспермум і арктотіс, це похожі, схожі між собою два цвіточки. Це ще мої, моє насіння з дві тисячі двадцятого року збирала, були в мене такі квіточки, моє насіння, ну і так лежить, лежить, жде. Потім ось гаура, така теж купляла, виписувала. Це у такому флакончику, і ще десь у мене тут є гаура. А ось іще, це у частниці жінки замовляла теж. Уже я її розвела з цієї гаури, у мене її вже багато кущів, і рожева, і біла. Ну, вона й насівається сама добре. Такий цікавий кущик. Треба його інколи підстригати, щоб він не розвалювався. Ну, це так за всім нужен потрібен якийсь догляд. Не без цього. Так, далі, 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 що у мене тут? А, газанія ось, п'ять зернинок, чорнобривці, просо, гібіскус. Так, а тут у мене подорожник пурпуровий. Це сіяла це ж саме насіння на тому тижні, і щось воно у мене таке, бачу я, що не думав воно сходити. Може, звичайно, воно довше потрібно, ну, а мені здається, що тиждень уже б могло б воно хоч якісь би признаки подати. Так, потім у мене тут маргаритка, ну це теж драже висіяти до жовтня двадцять п'ятого року, ну, з минулого чи з позаминулого року. Так же само і лобелія, Рів'єра Blue Ice, бегонія, вічно квітуча, Spirit Plus еф один. Тут же теж ось іще одна така ж сама, майже така бегонія, Бадабінг еф один Scarlet. Це ще подосівала сон траву, вже вона в мене декілька разів висіяна, ну це вже, думаю, повисіваю, щоб не оставалося насіння на наступний рік. Так, ну це гаура.
Ну і тут теж ось у більшеньких горщичках теж у мене ось лаватеру посіяла, айстру китайську жовту. І там амобіум крилатий. Теж гарна рослинка, сухоцвіт. Подобається мені. А це ще ось є такі, ось таке ще насіння. Енергія цвітов літо в білому. Треба було його висіяти до, там, по-моєму, до двадцятого чи до вісімнадцятого року. Це тут суміш. І в мене вони є такі, це у білому, а також є у синьому енергія квітів, у білому, в синьому, у жовтому. Це треба мені знайти таку більшу якусь ємність. І тут їх ось багатенько, такі різні суміш. Таку, може, кришку з торта найду і теж їх посію. Так. Ну, а те, що я висівала на минулому тижні, проростає кое-що. А деяке, те ще, що висівала морозники, у мене, бачу, що зовсім не сходять. От вони у мене були в оцих ось. І на стратифікацію я виносила, немає їх, переривала он зубочисткою ці ячейки, провіряла, що воно там з ними, ну, навіть не знаходжу тих зерняток. А тут ось іще ехінацея, ехінацея посходила. То піраканта он там, видно, теж протикається. Ну, а те, що розпікірувала, то теж за ним слідить і слідить треба. Полила. Оказується, що багато, треба рихлити. Не полила, уже теж дивлюсь, таке щось кволеньке. Ну, прямо за день треба по декілька разів до нього підходити. Я дивуюся дівчатам-блогерам, у яких багато всього, прям стелажі, як вони його все це дбають. <laughs> Молодці. Що там можна сказати? Молодці та і все. Ну, а я тут теж у себе наскільки можу, наскільки за ними вхажую. Це нелегка справа. І рослинки всі різні, у кожної свій норов, свій характер.
Кожна полюбляє якісь певні умови, і все ж це багато воно робиться як наугад. Про все не подізнаєшся через інтернет. Це тільки й знати, що там вивчати ці, ну так. Повезе, не повезе, виросте добре, а не виросте, будемо далі вивчати інформацію, як за ним краще дбати. Ну, на цьому все, буду за... завершати своє відео. <clears throat> На все добре, до побачення.